У Первомайську браконьєрів ловлять чесні рибалки. Кілька разів на тиждень вони патрулюють річку Південний Буг і витягують заборонені сітки.
Мы утром как бы пошли по Бугу, там пару рыбин было, и так само здесь. Рыбу выпустили, и все. В основном браконьеры, те, что живут под реками, те процентов девяносто браконьеры.
Дільничний інспектор поліції склав акт на виловлені сітки. Однак, ймовірно, їх господаря не знайдуть і не покарають. Подібні рейди мають радше профілактичний характер. Браконьєри зазнають матеріальних збитків, лишаються без знаряддя злочину. Рибоохоронці вже витягнули кілька сотень кілометрів сіток.
Дану сітку ми опечатаємо в присутності свідків та доставимо до Первомайського міськвідділу поліції. Будемо частіше проводити дані рейди, і буде все гаразд.
Патрулювання річки громадські рибінспектори зазвичай проводять уночі, коли браконьєри ставлять плетення. Буває, вдається поспілкуватися з порушниками. Відео викладають у мережу.
Пацани, а що це ви раків ловили?
Раки ж, с этим, с икрою.
Запрет.
То дивись.
Ініціативі громадської рибоохорони півтора роки. Рибалки кажуть, раніше у річці було повно коропів, сомів, судаків, лящів і щук, але браконьєри виловили майже усю рибу.
Браконьєри були у всі часи, але раніше було це так, там якийсь заказ на якусь свадьбу, там піймали, все забули. А зараз цеха рибні, зараз точки, браконьєри набрали ставків в оренду, під цим перекриттям у них стоять точки реалізації. Тобто вони поставили це на поток такий серйозний, тобто строяться дома, строять, купляються машини, а в річці риби вже нема.
За півтора роки браконьєрів поменшало, а риби побільшало. Громадські рибоохоронці також власним коштом купують мальків і заселяють їх у річку. Але тепер з'явилась інша проблема. З Одеси приїздять заможні чоловіки, занурюються з аквалангом і полюють на велетенських сомів. Поки цю варварську риболовлю важко зупинити. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти.